Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі MarkGames, і сьогодні будемо грати в Hill Climb Racing. Ну і сьогодні будуть наступні п'ять трас, на якому ми проїдемося на квадроциклі. Це є Печера, Місяць, Курс молодого бійця, Марс та Різдво. Ну, можемо починати, звісно, грати. Тобто перша траса — це є печера. Це є в нас печера. Ну і на печері, до речі, квадроцикл проїхався як кілометр та двадцять метрів, що навіть є непогано, я так скажу вам, тому що відомо, як хто є в печері. Ну і що ж, ну і зараз проїдемося ці п'ятсот метрів, ну і будемо пробувати іншу трасу, ну або дорогу, хто як хоче, може так казати. Ну і, до речі, коли я буду так їхати помаленьку на спокійно, то може тим часом підписатися на мій канал. Дякую. Ну і ще залишилося сто п'ятдесят метрів. Ще залишилося небагато. Ну, зараз постараюся доїхати ці п'ятсот метрів. Тут головне дуже обережним бути. Ну, відомо, що тут більш треба бути обережним, не на силу, але так, на помало, на помало. Ну і вже п'ятсот метрів проїхався. Ну і бачите, як то є в печері. п'ятсот сімдесят метрів, між іншим, проїхався, але добре, хай буде так. Ну і наступна траса, на яку ми проїдемося, це є місяць. Це є місяць, ну але на місяці проїхався дев'ятсот вісімдесят п'ять метрів, що це якось так, ну, звісно, є різниця, так, знаєте, поміж сорока метрами, з цього, що я пам'ятаю. Так, так то було. Ну і, ну і, до речі, можна так добре заробляти грошей. Хоча я вже так назбирав мільйон сто тисяч, понад більше як сто тисяч монет. Ось, ну, як ви самі бачите. До речі, згадав, що недавно мій шорт, що я останньо знімав, набрав більше як дев'ять тисяч переглядів. Я вам за це дуже дякую, за такі перегляди. Це вже просто яко найпопулярніший шорт, який я зняв. Взагалі не мав таких уже давно переглядів, за це дуже дякую. І за таке буде вже майже вісімдесят тисяч переглядів, як разом усіх переглядів за цілий, ну, YouTube канал. Так, ну і наступна третя траса, на якій проїдемося на квадроциклі, це є курс молодого бійця. Курс молодого бійця, я думаю, що ви вже знаєте, що тут немає чого тут пояснювати, тут, тут є, ну, по-різному, відомо, що це є курс, там навчання, ну і різне таке.
Ну, і зараз проїдемося ці п'ятсот метрів. Ну, і тут, до речі, також може бути як от там нелегко, але на квадроциклі проїхався цей, ну, по цій трасі майже три кілометри. Можу так сказати, майже три кілометри, або взагалі там три кілометри, тобто три тисячі метрів. Відомо, що не саме рівне, тому що тут дві тисячі дев'ятсот сорок три метри проїхався. Ну і вже проїхався, до речі, п'ятсот, навіть більше як п'ятсот метрів, бачите, як то все на швидко проходить. Ну і так то є. До речі, чотири з половиною тисячі монет це робив. Ну, гарне число. Четверта траса — це у нас є Марса. На Марсі проїхався, проїхався майже кілометр, також можна так сказати, дев'ятсот сімдесят метрів, так само як на місяць. Ну, тут, тут майже є, якби, майже немає різниці, але то там тільки на п'ятнадцять метрів, на п'ятнадцять метрів десь так, пам'ятаю. Так, точно десь так, дев'ятсот, там місяць мав дев'ятсот вісімдесят п'ять метрів, а на Марсі дев'ятсот сімдесят метрів. Це, звісно, мене пам'ять не так. Ну, та добре, зараз ми проїдемося ще двісті метрів. До речі, на Марсі так само, як в печері. Ну, бачите, як то є. Ну, тут немає, немає нічого такого об'яснити. Ну, тут так само може бути нелегко. Відомо, що це на іншій планеті. Тільки що чотириста метрів проїхався, не п'ятсот, але чотириста сорок сім. Але зато бачите, як то все є, але так. Ну, квадроцикл там проїхався, що то там такого. Головне, що проїхався. Головне, що проїхався на Марсі, так то є. Ну і останнє, що у нас буде, це є Різдво. Що, між іншим, вже скоро буде Різдво, вже є грудень, скоро там двадцять шостий рік, ну, дві тисячі двадцять шостий рік буде. Е, ну і що ж, ну і вже буде це Різдво. До речі, на Різдво дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів проїхався. Ну тут, до речі, майже якби одинакові числа, між іншим, як от для квадроцикла, ну, на тих трасах, звісно. Але від, ну, ба-, ну, видно, що саме якісь там дев'ятсот є. Ем, але як, якщо, наприклад, є прокачаний, і ще як, м, да, є така можливість, як найдальше проїхатися, як на качаному квадроциклі, так то, м, ну, і стільки отримаєш, відомо. Ну, тут, до речі, чотириста шістдесят вісім метрів проїхався, але відомо, що показав, які є резу-, результати, як то можна порівняти. М.
Як то там можна порівняти з іншими трасами, з іншими, там, не знаю, транспортами, які там проїхалися близько, так, знаєте, наприклад, три тисячі сімсот метрів, тисяча сімсот метрів, шість тисяч триста метрів, тисяча чотириста метрів, тисяча вісімсот метрів, чотирнадцять тисяч сімсот метрів. Ну ви знаєте, про які я числа кажу. Там, де є цей червоний прапорець такий, знаєш, знаєте, трикутник. Ну і що ж, ну і ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. І всім пока-пока.